Дощ!
Які люди в Одесі!
Я тебе вітаю.
Вітаю тебе, Тіна, вітаю, вітаю тебе в Одесі.
Привіт, Катюша. 3 рази, як Франція.
Ну, нас Одеса зустрічає дощем.
Так, ну це на благо.
На щастя, кажуть.
На щастя, на благо, і я вірю в прикмети такого роду.
Ми зазирнемо за лаштунки твого концерту.
Я вам дозволяю. Музиканти вже чекають, треба їм трохи наганяй дати, щоб вони підскорилися.
Тримайся за мене. О, дівчата на підборах по бруківці.
Тримаюсь.
Це як має бути.
Да.
Ти колорит міста Одеса розумієш як ніхто, тому що ти ж не приховуєш, що в тебе є коріння. Тебе ростили як єврейську дівчину?
Мій тато єврей, і з маличку я їздила до єврейських таборів дитячих, і вмію молитися на івріті, ходила до синагоги, і ходила до церкви, і ходила до синагоги. І потім я вибрала для себе той шлях, який от для мене, ну, чомусь ближче став. Веня ходить в православну церкву.
Тіно, тут тебе в Одесі дуже люблять, тут тебе багато прихильників. Що в тебе пов'язано з Одесою?
А друге кохання. З Одеси я зустрічалася з хлопцем з одним.
І ти сюди приїздила до нього в гості?
Ні, він приїжджав до Києва, так, я вже була співачкою такою відомою Тіною Кароль, і він приїжджав до мене.
Він приходив до тебе на концерти?
Ні, він також співак.
Ми його знаємо.
А так, це Кирил Туриченко, одесити знають його. Ми з ним зустрічалися.
Кирило Турченко, новий соліст гурту «Іванушки Інтернешнл», колишній учасник «Голосу країни».
Приховували це від тоді чорного Олега. <laughs> Так, і він навіть хотів зробити татуювання Тіна.
Ви тут в Одесі ховалися від прихильників.
Вечорами він возив мене на такі закриті одеські пляжі, і ми там сиділи, спілкувалися під зорями. Дуже романтично.
А чому стосунки закінчилися? Тому що ти була зіркою, а він ще не дуже.
Ні, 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 ніякому разі. Я взагалі так не ділю людей і дуже відкрита до спілкування з усіма. Ну, так стається щось.
А довго тривали стосунки?
Ну, десь 2 роки точно.
Ви підтримуєте зв'язок?
Так, ми спілкуємося, звісно.
В інтернеті, по телефону?
Ні, по телефону дуже рідко, але все ж таки, чи він мене вітає, чи я його вітаю. Він мені дзвінить, підтримував мене, ну так.
Це гримерка, напевно, так. Але тут ще немає бардаку.
За райдером в тебе є коньяк.
Коньяк, але я не п'ю, насправді. Чому в мене бутилка коньяку стоїть?
Попіклувалися організатори.
Я тобі хочу сказати, що в мене не курить і не п'є ніхто з команди взагалі. Ну, як правило, знаєш, музиканти там накатять і йдуть на сцену. І якось так повелось, що вони чи з мене приклад, чи я не знаю, ніхто взагалі.
Ми перевірили гримерку, можемо йти на сцену.
Так. Ну, пішли.
Ходімо. Ти взагалі часто буваєш у закладах?
Ні, я дуже люблю домашню кухню, і в мене вдома є одна людина, вона мені суші готує.
Це хто?
В мене вдома працюють філіппінці.
Це з якого часу? Такого раніше не було.
Не було, от коли я приїхала в будинок, мені знадобилися помічники, і я подумала, що так як людина публічна, ну, різні люди до мене приїжджають, і все ж таки я в різному стані буваю,
Ти собі взяла людей з-за кордону, філіппінців, аби вони нічого не розуміли, нікого не впізнавали, нічого про тебе не могли розповісти.
щоб не мали кому розказати.
Хитро.
Вони ніколи не приходять і не жаліються, щоб не розкажуть про Ганьку Параски, тої доньки, яка та пішла, курва, тим селом і щось там не того.
Ага. В Одесі все ще прохолодно, незважаючи на те, що наразі літо. І меню можна нам, будь ласка? Ми все ж таки вмовимо співачку попоїсти. Фаршировану рибу, фаршмак, тюльку. За останній час в країні трапилися найбуремніші події. Що ти зараз відчуваєш з приводу ситуації на Сході, з приводу того, що знову гинуть люди і вже небесні сотні ми маємо чи не щодня?
Мого двоюрідного брата зараз покликали в армію.
Тобто твій двоюрідний брат зараз знаходиться на Сході,
Він ще не знаходиться на сході, але його покликали.
але він вже в...
І я розривілася, але це... До нього прийшла повістка ця. Ось зараз спитати матерів, З Західної України, чи потрібен їм такий Донбас? Вони скажуть, нам так не потрібно, хай йдуть собі самі з миром, да? А з другої сторони, не можна віддати територію, не можна відпустити її, тому що там також є люди, мирне населення. І я хочу сказати, що так як є в Україні нормальні люди, так і в Росії є нормальні. Всі розуміють, що це якийсь конфлікт зовсім дивний. Він дуже дивно створився. І це не наша війна. Це не наша, не українська війна, але вона на українській території. Повернути тих людей, які ми втратили, ми вже не зможемо. І я, як ніхто, це розумію. Тому розділяю біль усіх матерів, родичів, які зараз плачуть і моляться і ставлять свічки в церкві. Я дуже хвилююсь за свого братчика та за всіх молодих хлопчиків. Дуже.
Я знаю, що в тебе дуже багато чого пов'язано з Кримом. Твій останній кліп був знятий саме у Криму до російської анексії.
Крим український. Він український, нічого не змінилось. Сама суть, люди, населення, яке там живе, це українці. І співати для українців в Криму я буду обов'язково.
Ти ж паспорти не будеш перевіряти перед заходом на концерт?
Я не буду паспорти перевіряти, але все ж таки ми з тобою не зможемо повернути його, так, фізично. От ти і я. Але звертатися і співати українською для тих українців, які були там, всі кажуть, що цей референдум був там незаконний, недійсний, там, неправдивий, ці цифри неправда і так далі.
Незаконно.
Та, те, що нас кажуть по телебаченню. Якщо це неправда, тоді є там те населення наше, яке не хотіло цього. На рахунок мене і взагалі Криму. Коли в Україні почалася ця криза, та, я побачила, що відрізали бюджет від онколікарень, що їм зрізали бюджет. І я сказала, що ні, ну так не буде точно. Ми відкрили фонд «Полюс притяження», і всі гроші, які я заробила в турі, я віддала в «Полюс притяження». І так виходить, що кримські концерти, гроші з кримських концертів підуть на Західну Україну. В Мукачево, в Івано-Франківськ. Я дуже тішусь з того.
Ти зі сцени дуже багато говориш. Ти думала про те, що ти будеш казати зі сцени в Криму? Можливо, людям, які на референдумі проголосували за приєднання до Росії. Ти не знаєш, хто буде у цій глядацькій залі.
Я думаю, що музика нас об'єднає, і почну концерт з української пісні. Не снів, стримати мене не зміг, не ой, не снів, не снів, Ніколи б я піти не зміг, не дому, не зміг.
Після смерті Євгена співпрацю тобі пропонував Григорій Лепс. Але тоді ти відмовилася чемно і сказала, що ти поки що не бачиш своє майбутнє разом з продюсером Григорієм Лепсом.
Харизматичний дуже чоловік. Але я якось не пішла на компроміс музичний. Ну, я маю право як музикант співати, поважати, любити трошки іншу музику. І я не пішла на музичний компроміс.
Ти зараз думаєш про кар'єру в Росії, зважаючи на ситуацію, зважаючи на все, що відбувається?
У мене є шанувальники в Росії і є концерти там. Я не співаю, звісно, на, як це називається, федеральних каналах, не співаю в якихось великих концертах і не вважаю себе від того якоюсь там кривою, косою, чи біднішою, чи ще щось. Я задоволена всім, як в мене йдуть справи.
Ти досить швидко подорослішала, так можна сказати. Спочатку були батьки, потім був продюсер, потім був чоловік, який для тебе був абсолютно всім, який займався абсолютно всім твоїм побутом і всією твоєю кар'єрою.
Ти бачила, як він опікав мене так.
Коли тобі було 28 років, не стало Євгена, ти зверталася за психологічною поміччю? Тобі допомагали професіонали, психоаналітики, психологи.
Ти знаєш, я не маю права здати, тому що в мене Євгенія. І хтось мусить бути сильним. І коли збирається родина, вона починає ревіти. І я не можу їх навіть терпіти 3 хвилини, тому що... А мені що, легко? Для мене він ніби тут, ніби живий. Звісно, мені вночі холодно, самотньо. Звісно, я стомлююсь і борюсь сама. Але якось розраджує сцена, музика.
Зараз Веня підростає, і в нього виникають вже більш дорослі питання про смерть, про тата, як це відбулось.
Так. І він перед сном питає дуже часто і каже, що ж він таке з'їв, що в нього розболівся живіт. Ну, я мушу знаходити слова потрошки, потрошки. Колись мені прийдеться взяти його за руку і піти на могилу з Ні, ще не.
Він не був на цвинтарі.
Ще не був і дуже боюсь цього часу.
Так співпало, що одразу після твоєї особистої трагедії, трагедія відбулася в усій країні. Як ти пояснювала синові ситуацію?
У нас була дуже смішна ситуація, ми з ним були в Москві, тому що я не могла його залишити, мені треба було летіти, і я його взяла з собою.
І ми сиділи в ресторані в Москві, і він кричав в Москві «Слава Україні!».
Діти зараз часто густо із садочку грають у тітушок, у Майдан, і зараз абсолютно нові.
Ужас. Ужас. Ні, я йому не вмикала телебачення, він не знає про ситуацію. Я от навіть не уявляю, що в тому розумі в тих дітей, які на Донбасі, які виїхали, які зараз живуть по пансіонатам і так далі. Ну, просто навіть не знаю, як їх, і от їм потрібен психолог. Намалюю тобі зорі, що падають з небес вночі. Бо ті зорі.
У стрічці «Сила любові голосу» ти сказала дуже приголомшуючу річ. Ти розповіла про те, що коли Євген помирав, він перестав тебе впізнавати. І він почав тебе називати іншим ім'ям. Ім'ям своєї першої дружини. Мене дуже приголомшило особисто, і не тільки мене, а те, що ти до Німеччини привезла його колишню дружину. Ти продовжуєш спілкуватися з колишньою дружиною, тому що у Веніаміна підростає рідний брат Євген, і в нього навіть...
Це від іншої жінки брат.
А це ще й в іншої жінки.
<laughs> Там Санта-Барбара.
<laughs>
З братиком вони спілкуються, і я наполягаю на тому.
Ага.
Хоча братик не був зовсім з Євгеном, і в нього ніби є інший тато.
Я пам'ятаю, що Євген навіть побудував у будинку, навіть є кімната для, ну, принаймні мала бути, друга дитяча.
Це я виступала завжди за їх союз. Я вважаю, що діти в сварках сім'ї не мають взагалі приймати участь і ні при чому. Вони мають між собою дружити, і Віня дуже любить братика свого. І я намагаюся підтримувати, купляю щось до школи, одяг купляю, передаю гроші. Але він ніби спадкоємець, і все ж таки питання спадковості стали, щоб ти розуміла, вже на другому тижні, коли Жені не стало.
Тобто, власне, колишня родина твого чоловіка прийшла до тебе за спадком вже на другий тиждень.
Я не хочу ні на кого наговорити. Ну, на другий тиждень, так. Це було дуже неприємно. Я думаю, що вони дивляться це інтерв'ю. Правда, неприємно. Я плакала, я не знала, як, я не могла зрозуміти, чому, як, навіщо. Ми якось це вирішили питання, але ще навіть не до кінця, щоб ти розуміла.
Колишня родина претендує на будинок, я так розумію, на частину, а твій.
Ну, будинок, він мій будинок. Він був куплений на моє ім'я і так далі. А на рахунок дружини Євгенії, яку я привезла і запросила приїхати до Німеччини безпосередньо, Так, він називав мене Дашею. І я подумала, що, мабуть, вони не пробачили один одному. Йому дуже складно, і він щось хоче він її почути. Сама в той момент виїхала на «Голос країни», тому що я мусила не зривати ефіри. І вона з ним знаходилась десь 2 дні. Я вилітаю зразу після ефіру, вона мені дзвонить. Мене попросили відійти від Жені, ніби він вже має нас покинути. Я їй матюків понакладала в трубку, щоб вона сиділа рядом, ні в якому разі не йшла від нього. Прилетіла, 3 години пройшло, якось схопилась до нього. Я не знаю, я, мабуть, півздоров'я свого віддала в той момент йому. Через руки, через сплетіння сонячне. І він ніби відкрив очі і так: о, Тіна, привіт. А що ти тут робиш? А лікарі були в шоці в той момент. Що ви зробили? Я кажу, я його дуже люблю. Я на наступний день взяла чартер медичний, і ми відлетіли до Києва. А цю Дашу я бачила ще один раз вже на цвинтарі. І все.
Все это не со мной, это чей-то кошмарный сон. Эй, нет никакой другой, а есть только я и он. Все это не со мной, это чей-то кошмарный сон. Oh, нет никакой другой.
Ти собі навіть у думці на одну хвилину допускаєш, що в тебе може бути інше приватне життя, в тебе може поруч бути інший чоловік. Тому що ти молода жінка, ну в тебе все ще життя попереду.
Я не знаю, я все одно буду його співставляти з Женєю. І чи кожна людина готова бути другим, третім, там, розумієш. Мене не тягне ні до кого. Не хочу, поки я не хочу зовсім. Взагалі.
Можна припустити, я впевнена, що так воно і є, що є чоловіки, які залицяються.
Багато шанувальників і є ті, які чомусь вирішили, що це зараз гарна можливість проявити свою симпатію. А насправді є і такі, які друзі Євгена, які підтримують мене і підтримували тоді, і навіть дарували квіти. Я так їм сказала, я зараз не розумію, що це за жест. Вони кажуть, ну ти ж дівчина, тобі треба якось підтримувати. Навіть мій водій, він завжди їздить, каже, так, ти щось якось марниш дуже. <laughs> Я кажу, так,
Я бос. Тихо. Їсти.
Кілька.
Коли б я так ще, знаєш, <laughs> смакувала би. На ніч. Мені здається, що на ніч вся їжа набагато смачніша.
Тіно, дякую тобі за відверту бесіду. Ми з тобою зустрічаємося зрідка, але мені завжди дуже приємно, що ти дуже відверта.
Дякую, Катюша.